Рекс у захваті від нового дня у школі. Він біжить із ентузіазмом до великих воріт диношколи, яка розташована між древніми деревами. Рекс вітає своїх друзів Тріну, Стего та Птеру, коли вони разом приходять до школи. Вони раді сьогоднішнім урокам і не можуть дочекатись нових пригод. Клас яскравий і наповнений партами для динозаврів. Учителька пані Брахі вітає учнів і готується до уроку. Пані Брахі починає пояснювати учням, як кожен динозавр має унікальні сили та здібності, що роблять їх особливими. Динозаври вибігають на перерву. Рекс і його друзі грають в ігри, де кожен динозавр використовує свої унікальні здібності, щоб допомогти групі. Повернувшись до класу, динозаври працюють над груповим проектом, де вони вчаться ділитися матеріалами та ідеями. Динозаври отримали завдання побудувати разом скульптуру динозавра. Рекс використовує свою силу, Тріна пропонує розумні ідеї, Стего допомагає з точністю, а Птера керує дрібними деталями. Динозаври милуються завершеною скульптурою, великим динозавром, збудованим завдяки їхній командній роботі. Пані Брахі пишається їхніми зусиллями. Динозаври разом сидять за великим столом, насолоджуючись обідом та обговорюючи свої улюблені моменти дня. Після обіду динозаври стикаються з головоломкою, де вони повинні співпрацювати, щоб вирішити лабіринт. Кожен динозавр використовує свої сили, щоб допомогти команді пройти випробування. Динозаври успішно проходять лабіринт, вболіваючи та відзначаючи свою командну роботу. Коли навчальний день наближається до кінця, місіс Брахі хвалить динозаврів за співпрацю та командну роботу. Друзі розмірковують про те, чого вони навчилися. Рекс разом з друзями йдуть додому, балакаючи про свій веселий день і з нетерпінням чекаючи наступного. Вдома Рекс згадує про веселий день і про те, як багато він дізнався про командну роботу та дружбу. Він із нетерпінням чекає завтрашнього дня. Рекс занурюється в сон, радіючи тому, що завтра новий день принесе нові пригоди у школі динозаврів. У своєму сні Рекс уявляє собі пригоду в школі, де він і його друзі стають героями, разом рятуючи ситуацію.